В період часу з двадцять третього по тридцяте квітня працівники поліції Шепетівського району задокументували шістсот адміністративних правопорушень. З них за керування транспортним засобом у стані сп'яніння двадцять один, за вчинення хуліганських дій два, за вчинення насильства в сім'ї вісім, за порушення правил дорожнього руху двісті дев'яносто сім фактів, за вчинення дрібної крадіжки два. Просимо громадян з повагою ставитись один до одного та дотримуватись правил дорожнього руху. У весняно-літній період на дорогах значно збільшується кількість мотоциклів, скутерів та мопедів. Варто пам'ятати, що легковажність та нехтування правилами дорожнього руху призводить до трагічних наслідків. Лише за минулий рік в Україні трапилося дві тисячі шістсот тридцять шість дорожньо-транспортних пригод з травмованими за участю двоколісного транспорту, у яких травмувалось дві тисячі вісімсот п'ять осіб та триста одна особа загинула. Отже, нагадуємо водіям мотоциклів та скутерів і їхнім пасажирам про дотримання правил дорожнього руху. Тож кілька правил безпеки, яких варто неухильно дотримуватися керманичам та пасажирам двоколісного транспорту. Перед виїздом перевірити технічний стан транспортного засобу на справність гальма, звукової та світлової сигналізації. Водій та пасажир мають бути в застебнутих мотошоломах. Водій має враховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно ним керувати. Керувати мотоциклом, мопедом, скутером дозволяється з шістнадцяти років та в наявності водійського посвідчення і решти необхідних документів. Забороняється перевозити на задньому сидінні дітей, зріст яких менше ста сорока п'яти сантиметрів. Не рекомендується перевозити людей, які сидять боком, а також осіб у нетверезому стані. Під час маневру обов'язково користуватися дзеркалами заднього виду та візуально перевірити так звану мертву зону. Водії мотоциклів, рухаючись групами, мають їхати один за одним. Під час маневрування об'єктивно оцінювати досвід керування та технічні особливості транспортного засобу. Мати медичну аптечку і знак аварійної зупинки. Не рухатися розділовою смугою у заторі. Не керувати транспортним засобом у стані сп'яніння. Задля безпеки усіх учасників дорожнього руху закликаємо дотримуватись правил на дорозі та з повагою ставитись один до одного. Будьте відповідальними та обережними на дорогах.